Сполучені Штати Америки та НАТО у світлі останніх подій, по суті, вторгнення солдат Північної Кореї та укріплення позицій Путіна через дружбу з Іраном та Китаєм, різко вирішили змінити свою позицію та почали ухвалювати неоднозначні рішення. Здавалось би, це привід мобілізувати всі ресурси і вдарити по противнику з усіх сил. Але Захід пішов іншим шляхом. Видали ряд заяв, що сколихнули Україну. І про це почуєте у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Генсек НАТО Марк Рютте різко відреагував на розгортання військ КНДР у РФ. Ситуація дійсно напружена. Деякі експерти стверджують, що якщо Україна продовжує дотримуватися своєї стратегії, Київ може програти війну вже у 2025 році. Цього результату ще можна уникнути, якщо український уряд і Захід вживуть невідкладних заходів. Представники науково-дослідницького інституту у Вашингтоні наголошують, що Ерефія продовжує досягати успіхів на кількох фронтах, особливо у східній Україні. Це створює значний тиск на оборонні сили України, попри зусилля Києва реалізувати план перемоги. Цей план передбачає отримання більшої військової допомоги від Заходу, зняття обмежень на використання західного озброєння і рішучий контрнаступ. Утім, попри значні обсяги допомоги, включаючи сучасну зброю, таку як «Хаймарс», ракети «Петріот» і танки, Україна стикається із критичними обмеженнями на використання цієї зброї, що не дозволяє їй ефективно протистояти противнику. Ключовим викликом залишається дефіцит живої сили, тоді як РФ використовує свої численні ресурси та залучає найманців, серед яких є і північно-корейські бійці. Високий рівень втрат серед українських військових і недостатнє поповнення особового складу загрожують здатності України продовжувати оборону. Армія намагається утримати широкий фронт протяжністю від Харкова до Херсона, що викликає занепокоєння щодо виснаження ресурсів та морального стану. Експерти пропонують декілька заходів для зміни поточної траєкторії. Перше – це зниження вікових обмежень для військової служби. Це допоможе збільшити чисельність військових. Призов на строкову службу може бути поширено на молодших українців та українських біженців за кордоном у співпраці із європейськими країнами. Друге – це зняття обмежень на західну зброю. Надавши Україні дозвіл завдавати ударів по військових об'єктах на рашистській території, можна порушити критичні лінії постачання та командні структури РФ. І це змусить Кремль перерозподілити сили і зменшити тиск на українську інфраструктуру. Третє – це посилення підготовки збройних сил. Це розширення програм навчання та підтримки передовими системами, такими як розвідка в реальному часі і засоби кібервійни, допоможуть Україні підвищити свою боєздатність. Важливим також є посилення виконання санкцій проти РФ. Захід має надійно закрити лазівки в торгівлі з рашистами, особливо через Індію та Китай, через що більше послабити її економічну базу. Ще одним аспектом є зміцнення східного флангу НАТО. Це розгортання додаткових сил і техніки на східному кордоні НАТО, слугуватиме стримуванням для РФ і додатковою підтримкою для України.
За відсутності таких змін у стратегічному підході Київ ризикує втратити контроль над ситуацією, що може призвести до виснаження ресурсів і падіння обороноздатності вже у 2025 році. Але за умови швидкого прийняття цих заходів перспективи України можуть покращитися, наблизивши її до досягнення сталого миру. Утім, на думку заступника керівника Офісу президента Ігоря Жовкви, безпекову ситуацію покращить якнайшвидше запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу. Він нагадав, що у першому пункті плану перемоги, який президент України Володимир Зеленський представив, у тому числі канцлеру ФРН Олафу Шольцу під час візиту до Берліна, чітко відзначається, що Україна говорить про надання запрошення до вступу до НАТО саме зараз. Зрозуміло, що на цьому етапі, коли рашистський напад триває, ставити питання про вступ неможливо. Далі пряма мова Жовкви. Але ставити питання про запрошення є абсолютно легітимним і раціональним. Таке рішення ухвалене всіма 32 членами НАТО, стало потужним сигналом усьому світу, співтовариству та, власне, нападнику щодо того, що Україна користується безпековою підтримкою. Тож на сьогодні саме запрошення є прийнятним і необхідним для України. Паралельно Україна продовжує рухатися шляхом реформ, і всі ці реформи будуть виконані до нашого вступу, заявив Жовква. Україні, підкреслив він, дуже важливо мати визначеність і перспективу, наявність чіткого розуміння, що це рішення у випадку його схвалення всіма державами буде незворотним. Безумовно, покращить нашу безпекову ситуацію вже сьогодні, підкреслив він. Ну а вже далі, за словами заступника керівника Офісу президента України, держава буде рухатися шляхом реформ, шляхом виконання усіх необхідних умов. До того ж, додав він, процедура набуття членства не передбачає вступ одразу після запрошення. Часові рамки можуть бути дуже різними. Як показує досвід інших держав, далі він зазначив наступне. Цитую його. Захищаючи безпеку усього євроатлантичного простору, і це не просто гучні слова, ми вважаємо, що основним критерієм НАТО – це розділяти цінності євроатлантичної спільноти та бути здатними робити внесок до безпеки регіону. Україна вже відповідає, переконаний Жовква. Хай там як, але канцлер Німеччини Олаф Шольц відхилив можливість негайного запрошення України до НАТО. І з цього приводу він сказав наступне, цитую. Важливо розуміти, що країна, яка перебуває у стані війни, абсолютно не може стати членом НАТО. Усі це знають, що до цього немає жодних розбіжностей. За його словами, у альянсі, мовляв, запрошення зазвичай досить швидко пов'язують із членством. Шольц також сказав, що у минулому перспектива членства України у довгостроковій перспективі описувалася на самітах НАТО у Вільнюсі та Вашингтоні. Він додав наступне: «Я думаю, що окрім цього наразі немає необхідності у будь-якому новому рішенні». Також проти вступу України до НАТО виступають і Угорщина та Словаччина, чиї лідери займають прокремлівську позицію. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан блокує кошти ЄС на військову допомогу Україні та вийшов із програми НАТО із постачання зброї Києву. А словацький прем'єр Роберт Фіцо нещодавно заявив, що вступ України до НАТО може стати причиною Третьої світової війни і запевнив, що ніколи не підтримає це рішення.
У свою чергу український дипломат і колишній посол України в Сполучених Штатах Америки Валерій Чалий упевнений, те, що Україна або вступить до Північно-Атлантичного альянсу протягом найближчих років, або повернеться до побудови стосунків із Російською Федерацією. Хоч як би дивно це звучало. У своїй колонці для Еспресо ТВ він уточнив, що стратегам і аналітикам Заходу притаманна помилка щодо України. Вони вважають, якщо Україна не стане членом НАТО найближчими роками, тоді все ж таки залишиться буферна зона між Альянсом і РФ, яка триматиме безпечну територіальну дистанцію від прямих загроз для них, зазначив він. І додав, що буферні зони завжди нестабільні. Чалий навіть навів приклад із Білоруссю. Зараз цю країну не можна назвати буферною зоною для країн НАТО. Окрім того, за його словами, процеси інтеграції в ЄС і НАТО можуть бути зворотніми, що зараз демонструє Грузія, яка розвертається до РФ, незважаючи на війну 2008 року. Експерт додав наступне. Тому, якщо дивитися на всі ці свіжі приклади, то напрошується прямий висновок про найімовірніший сценарій. Україна або буде в НАТО найближчими роками, або повернеться до РФ, хоч би як би це зараз не було дивним. Буферною зоною із багатьох об'єктних причин Україна вже не буде, зазначив він. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.